Закупівля сучасного медичного обладнання, встановлення пандусів, ліфтів та модернізація медичних закладів. На це понад сто мільйонів гривень виділили з міського бюджету. Ще майже тридцять мільйонів на надання послуг пільговим категоріям населення та військовослужбовцям. Про виконання бюджету за десять місяців двадцять четвертого року на зустрічі з працівниками галузі охорони здоров'я та представниками громадських організацій звітували представники муніципалітету.
сто мільйонів гривень на створення безпечного та комфортного медичного простору виділили із міського бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році. За ці кошти в лікарнях встановили ліфти та пандуси, оновили дах та зробили капітальний ремонт. А два заклади охорони здоров'я у Вінниці тепер мають сонячні електростанції.
Це йдуть повністю проплата наших комунальних платежів, це йдуть пільгові медикаменти для верств населення, які підлягають цій послузі. Це закуплення по теж пільгових видача памперсів і тому подібних моментів. Багато коштів вкладає місцева влада, і в тому числі і в нашому закладі, для розвитку, для покращення умов перебування.
Майже один мільярд двісті п'ять мільйонів гривень з бюджету спрямували на пріоритет «Стійкість». Це підтримка критичної інфраструктури.
Стійкість – це підтримання інфраструктури наших закладів охорони здоров'я в належному стані, це забезпечення енергопостачанням, додатковими джерелами живлення, щоб було безперебійне енергопостачання і теплопостачання в закладах.
А на пріоритет «Турбота» передбачили понад вісімсот шістнадцять мільйонів гривень. За ці кошти протягом десяти місяців здійснювали матеріальну підтримку захисників та захисниць, їхніх сімей та родин загиблих військовослужбовців.
Такі зустрічі є надзвичайно важливими, тому що ми, наприклад, як громадська організація, ми наразі плануємо нову серію грантів отримувати, ми плануємо нові проекти, ми продовжуємо роботу з внутрішньо переміщеними особами, які в нас вже були учасниками проєктів, то, відповідно, нам важливо знати, на які статті, на які цілі громада витрачає кошти, які вигляди підтримки існують.
Головні пріоритети бюджету громади у дві тисячі двадцять четвертому році – це безпека та оборона, стійкість та турбота. На виконання їх передбачено понад три мільярди гривень. Найбільше коштів виділили на підтримку сил оборони. За десять місяців Вінницька громада підтримала понад півсотні військових частин. Яна Колодинська, Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».